Лабораторна робота номер один. Вивчення руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. Обладнання лабораторної роботи. Балістичний пістолет з кутоміром, закріплений в штативі, рулетка, кулька для балістичного пістолета, кільце, закріплене в штативі, і білі аркуші паперу, які наклеєні на поверхню парти, та копіювальний папір, який лежить поверх парти. На початку експерименту ми зробили пробний постріл під кутом сорок п'ять градусів, розташувавши балістичний пістолет, для того, щоб мати можливість розмістити білий копіювальний папір на поверхні парти. А зараз почнемо серію експериментів. Зарядимо балістичний пістолет, розташований під кутом п'ятнадцять градусів до горизонту, та виконаємо серію пострілів. Розташуємо балістичний пістолет під кутом тридцять градусів до горизонту та виконаємо серію пострілів. Розташуємо балістичний пістолет під кутом сорок п'ять градусів до горизонту, зарядимо його та проведемо серію пострілів. Розташуємо балістичний пістолет під кутом шістдесят градусів до горизонту та проведемо серію пострілів. Розташуємо балістичний пістолет під кутом сімдесят п'ять градусів до горизонту. Зарядимо його та проведемо серію пострілів. Розташуємо балістичний пістолет під кутом дев'яносто градусів до горизонту і виконаємо серію вертикальних пострілів.
Угу.
Розташуємо мірну стрічку так, щоб початок відліку співпадав з отвором балістичного пістолета, з якого вилітала кулька. І проведемо вимірювання дальності польоту кульки в кожному з експериментів. сімдесят п'ять градусів,
Угу. Угу.
п'ятнадцять градусів,
Да.
шістдесят градусів,
Угу.
тридцять градусів,
Угу.
Угу.
сорок п'ять градусів. Використовуючи дослід, де ми стріляли кулькою вертикально вгору, вам потрібно знайти початкову швидкість вильоту кульки з балістичного пістолета. Маючи початкову швидкість вильоту кульки, ви повинні розрахувати дальність польоту і максимальну висоту підняття для кожного із кутів, з якими були проведені експерименти. Порівняйте результати експериментів дальності польоту, які були виміряні експериментально та обчислені за допомогою розрахованих вами величин. Творче завдання. Вам потрібно буде, знаючи початкову швидкість вильоту кульки з балістичного пістолета, отримати рівняння траєкторії руху кульки, яка летить під кутом до горизонту. Маючи рівняння траєкторії, ви повинні розрахувати, на якій висоті знаходиться дане кільце. Вхідні дані. Кут, кут, під яким розташований балістичний пістолет до горизонту сорок п'ять градусів. Відстань від точки вильоту кульки до кільця по горизонталі один метр. Розрахуйте, на якій відстані знаходиться кільце, якщо кулька вільно пролітає через кільце. Проведемо експеримент.
Отлично.
Попал?
Отлично.
Виконуючи дану лабораторну роботу, зверніть увагу, що вам необхідно побудувати графіки залежності дальності польоту кульки від кута, висоти підняття кульки від кута. Бажаємо успіху!
До побачення.